І отже, коли е, бачать, що в мене написано, що я маю такий курс здорової детоксикації, і це показую людям, навчаю цьому, мені присилають скрін різних сторіс, де показують, як для детоксу п'ють воду, лимон і мед. І кажуть, що це вода, яка має супердетоксаційні властивості. От давайте розберемося, чи дійсно це правда. Спочатку розберемо по компонентам. Перше, дійсно, лимон – це гарний продукт. По-перше, це джерело вітаміну С, невеличке джерело, але все одно там він є. Це лужний продукт у нас з вами виходить, і він, цей цитрусовий, він стимулює травлення, це корисно. А мед, крім того, що це природний такий десерт, він все ж таки містить дуже багато глюкози і фруктози. Крім того, що там, звичайно, є антиоксиданти, є амінокислоти, але глікемічний індекс меду, в залежності від джерела, де ми це читаємо, варіюється між сімдесят і навіть дев'яносто. Це вважається високим показником. Тому, коли ми вживаємо настільки солодкий продукт з високим глікемічним індексом, ми шкодимо своїй підшлунковій. Це має бути дуже мало. Ну, там одна чайна ложечка, наприклад. А якщо ми вживаємо багато його, іначе серце, це нічого хорошого не несе. Якщо ви, наприклад, після цього не йдете, не бігаєте або не займаєтеся спортом, бо швидка глюкоза, швидка енергія, ви себе підтримуєте. Але якщо ви вранці встали, їдете на роботу і вирішили собі таки зробити детокс, ви робите воду з лимоном і медом, ви собі підвищите рівень цукру наче. Це дуже велика помилка. Навпаки, тут краще би додати білки або корисні жири і клітковину, ніж навантажувати себе зайвим цукром. Незважаючи на те, що мед містить і антиоксиданти, і амінокислоти, і дуже гарний аналог, альтернатива якимось солодощам, які там можна, ну, от хочеться купити, пішов, купив ті цукерки або печиво і прибив такий присмак, от хочеться щось заїсти солодке після їжі. Тут, звичайно, краще мед. Але наче серце не підходить взагалі. Тому з однієї сторони лимон – це добре, але мед от це краще після їжі робити, ніж наче серце, як, як от можемо побачити в тих самих сторісах або там десь почитати в дебрях інтернету. І ще можу сказати, що от таке поєднання мед з лимоном, він доволі дуже сильно подразнює слизову шлунку. Якщо у вас був хоч в анамнезі десь там десять років тому був гастрит, то вам такий напій не підходить. Наче серце не підходить категорично. Я вже не кажу про тих людей, які мають рефлюкс або якусь там проблему зі шлунком, наприклад, занижена кислотність або завищена, тобто явно нездоровий стан слизової, вам потрібно більш дієтичне харчування. Тому вода з медом не є детокс-напоєм взагалі, але мед – це корисно, лимон з водою корисно. Тобто, якщо ми роз'єднаємо ці інгредієнти, розведемо в часі прийому, ви отримаєте корисний вплив на своє тіло. Якщо ви поєднуєте це разом, ну, не дивуйтеся, що інсулінорезистентність буде вам махати червоним прапором і казати, я вже скоро йду. Тому, щоб уникнути розвитку такого стану, як інсулінорезистентність, не пийте мед, наче серце. Краще з'їсть, з'їжте це як корисна заміна іншим цукеркам чи печиву після основної їжі, і буде добре.